Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Будемо підживляти наш перець по листові та під корінь. Будемо проливати таким оприскувачем, такими препаратами, як Крон Грей. Будемо давати його по п'ятнадцять грам на дванадцять літрів води і будемо зливати нашим оприскувачем. Ось так воно виглядає. Ми їм підживляємо як кавун, так і перець. Розбавляємо і будемо проливати по листові і під корінь. Проливаємо гарненько, щоб воно стикало і до корня самого, по листове. Перець ми цей винесли вже на закалку. Бачите, це в мене пристройка. Сквознячок такий ходить. І цей перець перестоїть він нашу Пасху, свята. І після Пасхи ми будемо висаджувати його вже у відкритий ґрунт. Завтра у нас Пасха. Там десь в кінці тижня спробуємо вже висадити першу партію у відкритий ґрунт. Так, пролили розсаду тую, що у хаті в пристройці, що поставили на закалку. А зараз ще пролємо помідори наші, які є у нашій теплиці. Тут у нас помідор, тут у нас кавун. Другого числа ми висіли, зробили висів. На ніч накрили агроволокном. Сьогодні вночі протоплювали нашу буржуйку, бо температура падала до шести градусів. Ну, це наш кавун. Далі в нас і баклажани. Тут у нас іде перець. Зараз ми все полистове цими препаратами. Ось перець. У нас гурки. Вже збирали врожай. Робимо такий полів зверху і стараємося трошки під корінь, щоб попадало. Працюємо. Ось так. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за вирощуванням ягідної культури і не тільки. Всім дякую за увагу.